Це ж доля України від цього залежить так само, а Путін скаже, ну я виведу це, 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 а ти оце залиш, а це ми залишимо собі. І Трамп через Нобелівську премію, як мінімум, може й погодитися.
Хочете незручну правду? Доля України залежить виключно від кожного з нас і від українського народу в цілому. Жоден президент, який би могутньої країни він не був, він не має права вирішувати нашу долю. Як, якщо б ми з вами слідували такої логіці двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, я б думаю, цього б інтерв'ю взагалі вже не відбулося. Тому ми маємо розуміти, що попри всі зусилля, які американські наші партнери і наші європейські партнери інвестують в тимчасове припинення війни, вогню і потім припинення війни, ми маємо теж е, об'єднатися в тому, що наразі дійсно перед нами великий виклик. І подолати цей виклик ми можемо тільки об'єднані. І це важливо розуміти. Тобто, е, іншими словами, зараз, враховуючи ситуацію на фронті, ми маємо чітко усвідомлювати, що майбутнє країни залежить від кожного з нас і від інвестицій зусиль кожного з нас. А світова дипломатія, ви знаєте, мені дуже подобається фраза, що світ поважає сильних. От тому українці мають бути сильними і мають демонструвати цю силу. А далі вже процеси, які ми, міжнародники, називаємо дипломатичними перемовинами.